Жінок із медичною освітою після отримання диплому вносять у базу Т Ц К. Якщо не з'являться впродовж шістдесяти днів, можуть оголосити в розшук. У Вінниці цивільні намагались прорватися до пункту Т Ц К. Поліція втрутилась, є пошкодження майна. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натиснувши ось тут. Тут перевірені офіційні новини. Жінок із медичною освітою можуть оголошувати в розшук за неявку в Т Ц К. Після отримання диплому медичні та фармацевтичні фахівчині автоматично потрапляють у базу Т Ц К упродовж шістдесяти днів. Мають пройти В Л К. Якщо жінка не з'явиться в установлений строк, її можуть оголосити в розшук. За аналогією з чоловіками, варто зазначити, що йдеться саме про постановку на облік, а не мобілізацію. Це різні речі. У Вінниці біля пункту збору Т Ц К стався конфлікт. Група цивільних намагалась прорватися на територію. У обласному Т Ц К та С П відреагували. Так, за повідомленням Вінницького обласного Т Ц К, першого серпня до тимчасового пункту збору військовозобов'язаних у Вінниці доправили групу чоловіків для проходження медогляду та інших процедур у межах мобілізації. Увечері біля пункту зібралися цивільні, які поводилися агресивно. Зафіксовано спроби незаконного проникнення, пошкодження майна та порушення громадського порядку. На місце викликали поліцію, правоохоронці взяли ситуацію під контроль. Путін досі не налаштований на мир, заявив очільник М З С Британії. Кремль не демонструє готовності до серйозних переговорів. У Путіна залишаються імперські амбіції. Не прагне реального миру. Підозрюю, що і за рік переговори триватимуть. Питання лише в тому, наскільки серйозно Р Ф ставиться до цих переговорів, сказав Леммі. Станом на зараз Лукашенко не хоче надавати росіянам коридор через Білорусь для війни з Україною, повідомив Буданов. Водночас керівник ГУР нагадав події двадцять другого року та наголосив, що Україна має зміцнюватись, щоб навіть такий сценарій не був несподіванкою. У Брянській області Російської Федерації злетів у повітря міст. Вибуховий інцидент стався у Старих Юрковичах. Через міст вела пряма дорога до кордону з Україною. Місцевий губернатор заявляє про скид вибухового пристрою. Утім, ймовірно, насправді ж відпрацювала Д Р Г. Сплатити штраф за неявку до Т Ц К тепер в один клік. Міноборони тестує нову функцію «Резерв плюс». У разі, якщо з будь-якої причини ви не з'явилися до Т Ц К та С П після отримання повістки, зможете бути серед перших, хто протестує функціонал сплати штрафу онлайн, зазначили в Міноборони. НАТО готує для України нову модель допомоги на десять мільярдів доларів. С Ш А та союзники розробляють механізм швидкого фінансування поставок зброї, аби не затягувати з рішеннями. Мета – обійти бюрократію та оперативно поповнювати арсенал З С У. Початку року Росія втратила понад сто дванадцять тисяч солдатів, заявив Трамп. За словами американського президента, лише за останній місяць загинули двадцять тисяч російських військових. Водночас Україна з початку року втратила близько восьми тисяч військових. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.